Доброго дня всім підписникам каналу і всім садоводам, які бажають на хорошому рівні вести садівництво. Сьогодні ми покажемо, який саджанець повинен бути. Повинен бути саджанець яблуні для того, щоб він продуктивний був, щоб він був якісний. Ми бачимо кореневу систему. Ось така коренева система. Високе місце щеплення. І ви можете регулювати потім. Якщо ви посадите чуть-чуть нижче, вона буде сильніше рости. Якщо посадите так, вона буде слабше. Тобто вона ослаблює рост. І товщина штамба десь десять-дванадцять міліметрів от в цій частині. Ви подивіться, який саджанець якісний і кронований. Кожна гілочка, на кінці гілочки є закладка плодової бруньки, тобто він буде цвісти вже цієї, цієї весни. Будуть яблука на ньому чи ні, ви можете, якщо на поливі або на крапельному зрошенні буде, можливо, кілька яблук, але чи стоїть їх тримати, я думаю, що краще, щоб уже на, на наступний рік був. Значить, таких саджанців ми зробили, у нас є замовлення, частково ми їх розпродали, але ми їх зробили достатньо багато і ще ми маємо на продажу десь порядка десь до шести-семи тисяч штук. От така, такої якості саджанець в роздріб коштує п'ятдесят гривень, це зовсім недорого. Але якщо від ста штук і більше, то ціна набагато менша і дуже приємна для тих людей, які будуть або підсаджувати сади, де випади, або будуть закладати нові сади. Це сорт Golden Delicious Raiders, дуже цікавий. Яблуко крупне, продовгувасте, жовте потім стає. Немає сітки на ньому. Ну, звичайно, якщо ви все правильно зробите, правильно оприскаєте його. Тому, якщо для присадибних, до присадибного господарства ми по десять штук таких, менше ми не можемо відсилати, по десять штук ми можемо вам відсилати, можете е, замовляти. Ну, а як хто хоче більше, від ста штук і більше, і від ста штук ще можна контейнером сто, двісті, триста. А якщо тисячами штук, то, звичайно, то, звичайно, цей потрібно, щоб е, тут був, ви приїжджали і самовивозом їх вивозили. Е, я думаю, е, в кого буде інтерес до них, домовимося за ціну. І ви отримаєте свіжевикопаний, не той, що по базарах возили осінню і тепер возять по базарах, а свіжевикопаний живий саджанець, який буде продуктивний. Це вже е, ми не раз іспитували, як то кажуть, тільки посадив свіжевикопаним хорошим саджанцем, значить продуктивний сад. А той, що вже лежав десь там і на зберіганні, і десь був підсушений, звичайно, цілий рік боліє, потім погано йдуть. Тому звертатися, ще є можливість на протязі місяця, а то й може більше, садити в залежності від погодних умов. І ви будете е, мати Golden Delicious, як кажуть, яблуко з грушею, воно там не яблуко з грушею, але це американський чудовий сорт, має, мати в своєму господарстві або в, на присадибній ділянці і зимою ласувати такими хорошими яблуками. На цьому ми будемо закінчувати. До наступних зустрічей. Ставте вподобайки, дзвоніть ввечері о двадцятій годині. Там буде два телефона, і ми будемо вас консультувати і робити замовлення. На цьому я буду закінчувати це відео. До побачення.